Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми.
Сьогодні, дев'ятого числа, дев'ятого місяця вересня, виповнюється дев'ять днів з дня загибелі на цьому місці гвардійця Ігоря Дебріна. Він став першою жертвою безглуздого і кривавого політичного теракту, який згодом забрав життя ще двох його побратимів – гвардійця Дмитра Сластникова та Олександра Костини. Ми глибоко обурені насильницькими діями під Верховною Радою України тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наслідком цього стали смерті трьох наших бойових побратимів та поранення, зокрема важкі десятки військовослужбовців, нацгвардійців, працівників ем ве ес та журналістів. Тільки за цей останній чорний день літа у центрі столиці України, у мирному Києві, загинуло, було поранено більше людей, ніж за декілька попередніх днів на фронті у зоні антитерористичної операції. Тих, хто закликав людей на начебто мирну акцію, свідомо нагнітали градус напруги на площі Конституції та провокували учасників на відверте, невмотивоване неприхильне насильство. Це політичні банкрути особисто віддали сигнал для нападу, власним прикладом спровокувавши агресію щодо правоохоронців. Ми рішуче засуджуємо насильницькі терористичні дії, якими би патріотичними гаслами їх не прикривали. А зараз вимагаємо найжорстокішої принципової реакції від керівництва держави та всієї правоохоронної системи країни на цей зухвалий злочин, який є відкритим викликом національної безпеці нашої держави України. Ми вимагаємо оперативного, об'єктивного та ретельного розслідування цього кривавого та цинічного злочину. Без огляду на минулі заслуги, суспільну відомість та політичне переконання виконавців та організаторів. Їх обов'язково має покарати відкритий суд іменем українського народу. Звертаємось до Голови Верховної Ради України та депутатського корпусу З вимогою встановити на будівлі парламенту пам'ятну дошку на честь загиблих національних гвардійців, загиблих внаслідок акту політичного тероризму, бо вони загибли, захищаючи державність в нашій країні. Вічна пам'ять нашим загиблим побратимам-гвардійцям.
Обиднее всего, что это смерть из-за политических интриг, из-за чьих-то политических амбиций. И мы больше не позволим, не позволим издеваться и играть нашими судьбами и нашими душами. Мы проливаем за эту страну кровь. Мы готовы отдавать жизни ради будущего нашей Украины. И мы будем теперь стоять брат за брата. И мы будем давать отпор каждой, каждой попытке стравить нас своими политическими интригами ради, ради каких-то полити-, ради выборов или ради чего-то еще. Этого больше не будет.
Хочу звернутися до всіх добровольців. Вже скоро буде два роки, як ми стали не на легкий шлях, дуже нелегкий шлях. Хочу показати вам майбутнє. В майбутньому, де кожна сім'я буде себе відчувати в безпеці. Хочу вам показати майбутнє, де кожна мама буде просто з дитиною йти, відводити її в школу, в садок, неважливо куди. І вони будуть йти, посміхатися і не боятися. Дана спланована терористична акція показала, що ми не є в безпеці. Ми воюємо вже майже два роки. І війна вийшла далеко за межі антитерористичної операції. Хочу нагадати, хлопці, що два фундамента, на яких базується все наше життя. Перше – це Конституція України, а друге – це клятва народу України.
Шановні присутні, вельмишановні батьки, звертаюсь до вас від імені військовослужбовців, які тридцять першого серпня були поранені при виконанні службових обов'язків на цьому місці. На жаль, доля розпорядилась так, що ми не змогли бути присутніми на прощанні в частині з нашими побратимами. Наслідки трагедії, їхній стан здоров'я та лікарі не зв-, не дозволили їм бути присутніми тут. Сьогодні шістдесят шість військовослужбовців лікуються від отриманих поранень. Життя одного з них і зараз залишається під загрозою. Ми з біллю в серці зустріли звістку про вашу загибель. До останнього кожен військовослужбовець сподівався на ваше одужання. Але, на жаль, доля розпорядилася по-іншому. Від імені нас виражаю слова глибокого співчуття рідним та близьким. Запевняю вас, що кожен з нас намагається якомога скоріше стати до однострою товаришів та продовжити свою службу щодо захисту конституційного ладу в державі. Жодному правопорушнику не вдасться нас залякати. Ця трагедія загартувала нас.